Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про допомогу по безробіттю. Адже під час війни, під час дії воєнного стану, законодавство стосовно даного питання зазнало суттєвих змін. А вже хто звертався в службу, в центр зайнятості, той знає, що мінімальний розмір виплати у нас по безробіттю становить 1 тисяча гривень, максимальний – це розмір мінімальної заробітної плати, він у нас становить 6700 гривень. Хочу в даному відео відповісти на найзагальніші, такі найпоширеніші питання, які вас турбують. А якщо у вас ще будуть виникати додатково питання, я завжди готова до діалогу, тому пишіть, будь ласка, буду відповідати. Якщо раптом я комусь не відповіла на ваше запитання, яке ви мені писали, якщо вам не важко, будь ласка, ще раз продублюйте, бо їх дуже багато, і я просто можу десь не встигнути вам банально фізично відповісти. Значить, дивіться, стосовно того, перше питання, розберемо зараз по питаннях. Чи можете ви отримувати допомогу по безробіттю, якщо ви працювали неофіційно? Дивіться, якщо вам до 35 років і ви не маєте страхового стажу, то вам буде призначена допомога з безробіття в мінімальному розмірі на 180 календарних днів. Якщо вам більше 35 років і у вас взагалі відсутній стаж, тобто ви або офіційно не працювали, або взагалі не працювали, то згідно чинного законодавства України ви не маєте права набути статусу безробітного. Далі. Це перше питання. Друге питання. Якщо ви втратили трудову книжку, чи можете ви звернутися в центр зайнятості для того, щоб вас зареєстрували і, відповідно, надали вам статус безробітного? Так, але вам потрібно буде додати будь-який документ, який буде підтверджувати припинення ваших трудових відносин тій чи іншій організації. Це може бути наказ про звільнення, якщо навіть трудової книжки на руках немає. Далі, якщо центр зайнятості, ми всі з вами знаємо, зараз у нас війна, десь йдуть активні бойові дії на території нашої держави, і фізично центр зайнятості, наприклад, не може там працювати, ви маєте право звернутися в будь-який центр зайнятості. Також Державна служба зайнятості залишає свій контактний номер гарячої лінії, де ви можете уточнити всі питання, які вас будуть цікавити. Номер я вам продиктую: 0 805 099 66. Ви можете зателефонувати і запитати, де є найближчий до вас центр зайнятості, куди б ви могли звернутися. Далі мені колись задавали питання стосовно того, що якщо, наприклад, простой, Чи ще, ну, ви не працюєте, трудові відносини у вас є, вони продовжуються, але ви не працюєте. В такому випадку ви повинні розуміти, що подати заяву і отримувати допомогу по безробіттю можна лише якщо вас звільнено або ви звільнилися самостійно. Тобто, якщо ваша організація там знаходиться в процесі простою, ще якісь моменти, ви не можете додатково отримувати допомогу і виплати по безробіттю. Далі. Те саме стосується фізичних осіб, підприємців. Ви вважаєтесь самозайнятою особою, і поки ваша діяльність трудова не буде припинена, в такому випадку ви також не можете звертатися і отримувати допомогу і виплати по безробіттю, адже згідно чинного законодавства України ви вважаєтесь зайнятою, самозайнятою особою і, відповідно, ви отримуєте кошти, тому в такому випадку ви не можете звертатися і отримувати допомогу і виплати по безробіттю. Далі, дивіться, що саме головне, ви можете оформити допомогу по безробіттю, можливо, хтось з вас знає, можливо, ні, через застосунок або портал Дія. Ви можете це зробити дистанційно, тобто вам не потрібно особисто підходити в центр зайнятості, вирішувати дане питання. І коли ви зареєструєтесь через портал або застосунок Дія, ви можете це зробити, наприклад, через телефон, якщо у вас є така можливість. В такому випадку працівники центру зайнятості оброблять вашу заяву і потім, відповідно, з вами зв'яжуться. Це те, що хотіла коротенько розповісти вам про допомогу по безробіттю. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте. Якщо я на якісь ваші запитання не відповіла, будь ласка, дублюйте.